Дозвольте заходьте. Твій ОРЕЛ. Бойовий пінгвін. Щось mm. такої? Її далі штурмував. Зірвав лекцію Димковича. Кинув mm. в кабінеті гранату. Дивно, я не чув вибуху. Ти її з'їв? Граната була учбова. Uh -huh. Наталя Олегівна цього не знала. Тому відреагувала відповідно. Тобто дуже налякалася. Угу. Курсант Іванченко. Щось мені не віриться, що саме ти це зробив. Я. Клянусь. Ну тоді здивував. Я не очікував. Ну, якщо сам, значить злочин розкрито. Пішли, Іванченко, понесеш заслужене покарання. Якби все було так просто? <клес> Димкович хоче його відрахувати. Ну, Роман Олександрович, я сподіваюся, ви цього не допустите. Давай так, бери свого бойового пінгвіна, йдіть до Демковича і вирішуйте все самі. У мене дуже багато роботи. Можемо йти? Йдіть, будь ласка. Так.